Виживають, як можуть. Прямо із землі та з імпровізованих прилавків люди продають овочі, фрукти та навіть речі. Їх вкотре штрафують. Вони ж наполягають, не мають іншого вибору, адже ледь вистачає на хліб. Вони благають мера почути їх і дати місця для торгівлі.
Цю жіночку правоохоронці оштрафували на наших очах. Свій саморобний прилавок вона встановила на вулиці. Тепер, скоріш за все, їй доведеться заплатити чималий штраф.
На момент обстеження було виявлено, що громадянинка Абросімова встановила незаконну точку торгівлі, саме з реалізації фруктів та овочів.
А що за це загрожує?
Буде адміністративна комісія, і там будуть визначати штраф або попередження.
Жінка ж у відчаї, адже це її єдиний заробіток на життя.
Работаете официально? У меня работы официальной нету. До президента, пожалуйста, пускай работу дадут официальную. Все? До свидания.
Втім, вона не єдиний приклад нелегальної торгівлі на вулицях Сум. Біля центрального ринку розгорнувся цілий ярмарок. Тут можна знайти будь-що. Старі речі, квіти у горщиках, продукти. Люди похилого віку кажуть, торгують, аби заробити хоча б на ліки.
Сину на лікарства заробляю. В його вже лікарство дороге, в його приступи епілепсії, черепно-мозгова травма. Зараз мені 32 роки на групі, в мене і штанів нема на собі.
Пенсії нам не додають, нічого не додають. За 1000 ми не можемо прожити. Я вже далі не можу.
У цивілізованих країнах для таких торговців створюють так звані блошині ринки. У нас же намагаються нажитися на тих, кого торгувати змушує бідність. Подітись людям нема куди, то й викладають товар на видних місцях. Мер же доручив розганяти вуличних торговців та нещадно штрафувати.
Он не думает, он не заботится о пенсионерах, о жителях города, чтобы лучше было, чтобы нам. Он прекрасно знает, он зарплату получает, будь здоров какую, и живет в хоромах. А мы что?
Чи прислухається мер міста до таких слів простих виборців та чи почне робити хоч щось заради їх благополуччя, лишається лише здогадуватись. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.